Друзі, всім доброго вечора. Я тут готую вечерю. Знаєте, вперше роблю ось такі рублені котлетки. Це, ну, я знала, давно цей рецепт був, бачила я його, але чомусь ніколи не робила. Для мене казалось, це дуже складно, ну, складніше, ніж звичайні котлети. А оказується, що так класно, зручно. Нарізала на досочку мілко куряче філе, додала дві ложки столових сметани, сіль, потім одне яйце і ложку борошна, щоб трошки схватилось. І ось вони смажаться, так зовсім-зовсім трошки олії я додала на сковорідку. І дуже класно. Швидко так і, і вони так хорошо схвачуються. Раз. Потім я ще їх трошечки е, протушу в кастрюльці, я їх так не дуже буду засмажувати, бо їх ще дитина буде їсти. От. Так раз, два і все. Такі вони форми зовсім різні, <laughs> воно нічого. Іде. Мені здається, що я його буду повторювати. Цей рецепт буде моїм фаворитом. Ну, попробуємо. От, і в нас на вулиці вже сьогодні перший сніжок випав. Хотіла показати зараз тут. А, його тут не дуже видно, <laughs> він тільки падає. Тільки починає падати. Ой, хто це тут прибіг? Хто, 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 лорд? Хто це тут прибіг? Хто це тут прибіг? Привіт. Ось сніжок перший. Клас! Лордік. М? Ну що ти такий розбишак? Що ти такий розбишак? Ні, туди не можна. Не можна. Іди гуляй, іди гуляй. Іди. Іди гуляй. Хороший, хороший, хороший пес. Самий кращий песик, да, да, хороший. Таку гладити, любиш гладитись і все, да? Любиш так, що тебе чухають. Каже, а як же? А як же цей носик, такий гарний носик у тебе? Що сил нема просто. Що просто сил нема на тебе. Все, все, не сибай, лорд, фу. Фу, нельзя. Ось такий сніжок. Так що вже зима заступила. А листя ще є на дереві. Нічого, ще ніч морозів вона опаде. Легенький вітер. Да, лордік? Ну все, іди, давай, давай, бігом! Бігом, бо в мене котлети горять. Шуруй.
А, вже так морозець відчувається хорошо. Так, мої красуньки. Дивіться, яка вона. Вони вже трошки починають відцвітати, чи що, я не пойму. Ну, така вона класна, цікава. Мені подобається. І тут. Тут мене Денис трошки общипав. Ну, що зробиш? І ось ця. Так що такі справи. Котлетки смажаться. Я просто трошечки сьогодні зробила для проби. Так, все, я їх посмажила. Ну, так небагато, якраз нам на вечерю вистачить. І склала їх в каструльку. Зараз я їх залию водичкою. Ну, зовсім трошки. Зовсім трошки води добавлю, поставлю на газ, нехай вони протушаться. Ось, і тоді будемо пробувати. Все, водички налила. Видно, трошечки видно, що налила. Включаю газ. Газ включаю невеликий. Каструлька маленька. Ось так буде достатньо. Накриваю кришечку і нехай тушиться. Я думаю, хвилин п'ятнадцять до двадцяти нехай тушиться. Дивіться, вже скільки снігу нападало. Але щось морозу, напевно, що немає, бо він зразу розтає, зразу така чвакотня під ногами, які в мене скороходики. Так, я хочу піти <clears throat> забрати миску до лорда, щоб його покормити. Трошки зараз буде погано видно. Стій, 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 парень. Стій. Жучок. Будеш зараз вечеряти. Да, дай в тебе пояс цей розв'язався. А ну лягай, отак, лягай, лягай. Стоп, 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 стоп. Зразу чухатись, ну давай. Давай будемо чухати твого живота, ну а що робити? Ну а що ще мені робити? Да? Чекай, почекай, лорд. Не хочеш, миску його заберу. Вода аж замерзла, гляньте. Треба все міняти. Я отак тут в буді тепло. Тут чоловік її утеплив повністю пінопластом. Там як парілка. Ну, не прям як парілка, але тепла, тепла буде хороша. Там і ця і підлога утеплена, і стіни, і криша. Да? І шерсть нього така хороша збита. Так що тобі тепло, да? Ну ладно, йди гуляй. Виходь. Виходь. За ніч нападає снігу. Якщо морозець візьметься, то трошки нападає. Да, Лордік? Зараз, зараз, почекай.
Опа. Я забула фіртку закрити. Ой, зараз вибіг би. Там речі. Коротше, пові... ну, стірка висить, виходить. Білизна висихає. Вся була б на полу, напевно, да? <laughs> Оце я побачила вчасно. Ну, що ти вже його там давай, я тобі свіженького насиплю, вже ти його не колупай. Зараз, лордик, і саме основне, <laughs> треба з собою забирати ось ці його штуки, бо не буде до ранку, якщо оставиш на вулиці і лорд там залишиться разом з ними. В секунді, боже, розгризає все на світі. Так, ладно, зараз я йому насиплю. Все, ідем, ідем, почекай. Сніжок конкретний. Ой, який спустився гарний. Пішли. Їжа аж парує тепленька, пішли, будеш їсти. А ну, злазь звідти, бігом пішли. Давай, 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 чекай. Хто там є в вікні? Давай, йди сюди. Бігом. Ти там Віталік.
Скоро будеш запригувати сюди в вікно.
Не, тут водичку мені через віконечко, <laughs> щоб я не несла в двох мисках, бо збиває з ніг. Все з рук вибиває. Іди, давай. Давай, давай, вперед. Як Дід Мороз, сніговик. Все. Все, парень. Спадки. Який сніжок. Клас.
Ще навіть листя не обсипалося, вже сніг пішов.
Ну да. Ну, це ж мороз. Таких дві ночі морозу буде вітер і воно впаде. Ну, морозу бачу щось не дуже. Він розтає зразу.
Я взагалі не хочу, щоб тут снігу було.
Да?
Я дим з тобою керує?
Дим з труби? Да?
Да.
Димок іде? Звідси не видно. Там чоловік грубку палить. Ой, слухайте, так якось непривично, що це вже сніг. Лорд порозкидав іграшки, зараз снігом позамітає, позбираю. Піду ще подивлюсь, чи мій Васька не приходив. Бо він трохи, це відколи собака в подвір'я вибігає, то він не дуже, вони там розбігаються, хто приходить. Я його сьогодні кормила, вже він приходив. Немає. Немає.
Сніг, сніжочок. Ось так. Ой, а зразу в хаті таке тепло. Зараз покажу, чоловік грубку розпалив. Я так люблю цю атмосферу. О, привіт! Привіт. Помаленьку. Бонька, ти що? Так, це в нас тут таке кожен вечір. Хто це тут є? Хто це тут є, хлопці? Я хочу показати грубку. Я хочу показати грубку, як вона тут горить, палає. Ого, скільки дров ти накидав. Да, Денюсь?
А?
Да, папа грубку розпалив, да? Пока-пока. Так, це тут грубка, а тут ось е, це є. Тут оця стіна, виходить, повністю опалюється. Як не опалюється, а як правильно сказати, нагрівається, обігрівається, да.
Обігрівається.
А тут ось спальне місце. Тут так класно, тепленько. А тут хто це? Хто це тут є? Хто це тут є? Ну так, звісно. Чом би ні.